Вітаю! До вашої уваги проект DeNotes – невеличкий децентралізований додаток для створення нотаток. Проект розроблено засобами I C P, для бекенду використана мова Rust, для фронтенду бібліотека React. Додаток надає користувачу базові функції для створення, відображення, редагування та видалення нотаток. Отже, продемонструємо роботу додатку. Для входу в додаток потрібно скористатися Internet Identity. Після цього відображається основний екран. Тут можна маніпулювати вашими нотатками. До прикладу, додамо нову нотатку. Тепер відредагуємо. Також важливі нотатки можна закріпити вгорі списку. Як висновок, скажу, що проект не є унікальним і наразі слугує радше для демонстрації можливостей додатків I C P, як от авторизація, збереження даних на бекенді тощо. Проте його можна було би розширити новими функціями, до прикладу додавши теки нотаток, теги, шифрування нотаток та багато іншого. Дякую за увагу!